Веселе прибирання. Ранок у родині собачок кожен зустрічає по-своєму у звичайні дні. Та сьогодні усі члени родини займалися однією справою – шукали зниклі речі.
Ну, де ж це він? Зірочко, ти мого супердога не брала? Не можу його знайти ніде.
Бублику, сам подумай, нащо мені твій супердог? Я ж дівчинка, до того ж це іграшка для малюків.
Ага, для малюків. А хто мої машинки брав з подружками гратися?
Ти не розумієш, машинки були потрібні для справи. На них гості приїжджали на іменини до моєї догі.
Зірочко, мені не шкода. Бери, якщо треба, але скажи, якщо взяла.
Бублику, чесне слово, я не брала. А якщо ти взяв мій секретний блокнотик замочком, краще віддай по-хорошому. Усе одно нічого не прочитаєш. Ключик у мене.
Доброго ранку, мої дорогенькі. Через що це ви сваритесь?
Ми не сваримось.
Ми не сваримось. Ми з'ясовуємо стосунки.
Ну і як, з'ясували?
Не зовсім. Ми не можемо знайти мого супердога і зірочин блокнот. А якщо не ми брали, то хто?
А й справді, хто? Тут якась загадка. Ідіть но вмиватися і снідати. Дідусь із бабусею приїхали, розкажете їм про свою загадку. <laughs> Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs> Привіт, малятка, ви чому такі сумні?
Я свого супердога не можу знайти.
І мій секретний блокнотик десь загубився.
А я ноти моєї нової пісеньки кудись поклала, нікому не траплялися.
Я не можу знайти свою зарядку для планшета.
Оце так так. Напевно, у вас розгубишка завівся.
То хто?
Хто? Розгубишка – казкова істота. Заводиться в оселях, де безлад, і тоді губляться різні потрібні речі. І як же нам із цим розгубишкою впоратись? Є такий чарівний ритуал. Та перш за все треба прибрати у кімнаті.
Ну, прибирати це нудно.
Нудно, якщо просто прибирати, а ми будемо грати у гру.
Як весело!
А в яку гру?
<laughs> Зав'язуємо очі.
Мені, мені.
Бублику. І даємо йому у руки річ, яка лежить не на своєму місці. Він має правильно назвати її з трьох спроб.
Так нечесно. А я що робитиму?
А ти кажеш, де ця річ має лежати, і кладеш її на місце. Потім міняємося місцями. Угадав плюсик, не вгадав мінус. А у кінці гри рахуємо плюси і мінуси. За кожен плюс монетка у скарбничку. Ой, сподіваюся, мої ноти знайдуться.
Давайте вже починати.
Тільки цур не підглядати.
Лазерний меч.
Молодець, Бублику.
Ну, сміливіш, дві спроби ти вже використав. Еврика, зрозумів, це бабусина подушка для голок.
Я давно так не розважалася.
Як весело.
А він каже, це губка. У вас у вітальні?
А Бублик нам мухобійку сказав лазерний меч.
А ти бабусин друшляк не змогла відгадати.
А я його вдома усе шукаю. Як він тут опинився?
Це не ми, це усе розгубишка. І це не друшляк, а лицарський шолом.
Оце так сімейка собачок. Веселенький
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 день.
день.
день. Настала осінь, і насувається дуже важлива подія – свято врожаю.
О! А. О! Їдуть! Везуть нашого гарбуза.
Ура! З нею ми точно завтра переможемо.
Такий важезний, ледве завантажили. Треба увіковічнити цей історичний момент. Усі сюди. Сімейка собачок, веселенький день.
Веселенький день. Сімейка собачок весело живе.
З бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Один, два, три. Узяли. Давай. І ще.
Ой.
Ой-ой-ой, який гарбузище був.
І як же нам тепер брати участь у святі?
Відставити паніку.
М?
Я знаю, що нам робити. Збирайте гарбуз і несіть його на кухню. Так, так. Де ж це він? А, ось.
О?
Це родинний рецепт найкращих у світі гарбузових пирогів.
Ого. Оце
О.
Його передала мені ще моя бабуся.
так.
Пироги? Ніхто ж не повірить, що вони з нашого супергарбуза.
А ми з уцілілої частини зробимо тацю для пирогів.
Ага, і доповнимо все це нашим спільним фото.
Ура!
Ура! Ми врятовані!
Ми врятовані! Ой, я так хвилююся.
Ось-ось, зараз оголосять переможців.
Отже, цього року на святі врожаю за найкреативніший підхід перше місце отримує сім'я Бублика і Зірочки.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день!
А після нагородження наші герої усіх нагодували смачними пирогами і чудово провели час.